Привіт, малята! А яка в нас зараз пора року? Так, зима. Зима нам приносить холода, морозну погоду. Дуже часто погода похмура і непривітна. А ви знаєте, як зимують птахи? А чим вони харчуються? Птахи взимку переселяються в міста, села, ближче до людського житла. А чому, як ви гадаєте? Їм важко шукати їжу під снігом в лісі. Страшніше за морози для птахів є холод. Саме тому птахи прилітають до людей поближче. Вони чекають на допомогу. А чим люди можуть допомогти їм? Так, ми можемо побудувати годівнички, насипати в них зернятко, насіння, крихти хліба. До птахівні прилітають зимуючі птахи. А давайте пограємо в гру, що полюбляють пташки. А що полюбляють синички? Насіння соняшника та сало. Що оберемо для голуба? Так, крихти хліба та зерно. Що полюбляють горобці? Вони полюбляють пшеницю та просо. А що люблять їсти снігурі? Так, ягоди калини та горобини. А від чого не відмовиться ворона? А ворона дуже любить кукурудзу. Давайте зробимо фізкульт-хвилинку з нашими птахами.
Привіт, малята! Взимку дуже холодно, тому пропонуємо зігрітися і порухатися з нами, зимовими птахами. Повторюйте рухи за нами.
Чудово, малята, ось і зігрілись. До побачення!
Давайте пограємо в гру «Впізнай пташку». Подивіться уважно в кружечку. На яку пташку схоже? Так, це пташка снігур. А тут на яку пташку схоже? Звісно, то синичка. А тут? Яка пташка, ви гадаєте? Так, це голуб. Тут на яку пташку схоже? Звісно, сорока. А тут? Так, сова. Подивіться, а тут на яку пташку схоже?
Отже, малята, птахам взимку дуже важко і складно, тож робіть разом годівнички та підгодовуйте наших птахів.